Ще з 9 години ранку біля стін міської ради почали гуртуватися люди. Одні незадоволені майбутнім сусідством кафе, транспортники невиплатою заробітної плати, а інші стурбовані долею власного житла, в яке ще не скоро заселяться, оскільки їхній будинок по вулиці Щорса, 155 будується роками, а забудовник банкрут. Міський голова пікетувальників вислухав та запевнив, питання вивчатимуть та не залишать невирішеними.
На сесії міської ради є розуміння, є погодження, щоб захистити інвесторів, щоб людям надати житло.
А вже в сесійній залі головуючий оголошував подяки та вручав нагороди депутатам за активну роботу. Після оргпитань слово взяла екс-секретар Наталія Леонченко, яка хоч і виграла суд з поновленням на посаду, проте оголосила про своє звільнення. Не мотивуючи, подякувала депутатам і зайняла місце в сесійній залі.
Мій виграний суд ні в якій мірі не стосується честі і вашої гідності і тих подій, які відбувалися 23 листопада, коли висловлювали недовіру секретарю міської ради. Ні в якому разі я не хотіла і не бажала використати факт виграшу в суді як факт поновлення на роботі. Тому сьогодні, дякуючи всім вам, вибачаючись перед всіма вами, я прошу прийняти мою заяву про звільнення.
Затим трибуну окупували опозиціонери. Бютівець Олег Горай вніс пропозицію розпустити виконком та висловити недовіру заступникам міського голови, порівнявши якість їхньої роботи з дорогами.
Бачимо те, що вам, як міському голові, на превеликий жаль для нас, як для депутатів, для представників громади, не вдалося сформувати ані депутатської більшості, ані консолідувати навколо себе хоча б якусь групу прихильників серед депутатського корпусу. Та співпраця між депутатами і формат міський голова депутати, депутати виконавчий комітет, окремі заступники, в тому числі ваша співпраця з вашими заступниками, вона працює тільки на деструктив. Багато ініціатив депутатських, вони просто замирають на стадії їхнього зародження. Багато спроб поспілкуватися з вами з певного питання, вони також лише заходять в глухий кут, тому що крім обіцянок, крім пустих слів, нічого далі не просувається.
Вы пытаетесь поднять вопрос, пропиариться, не пропиариться, по виконкому, по секретарю міської ради, по еще какому-то вопросу. Людям нужно работать, им нужно утвердить программы, по ним нужно работать. Имейте хотя бы чувство уважения к этим людям, чувство какой-то совести.
Обговорювали, сперечалися, вносили пропозиції, згадували про виборців. Проте дійти консенсусу так і не змогли. Міський голова оголосив перерву.
Питання виконавчого комітету і його формування я готовий розглянути разом з вами. Разом з вами. Ось заяви Двох заступників. На черговій сесії. Ця чергова сесія буде залежати виключно від наших з вами консультацій, спільно з позиції секретаря. Я поділяю з вами питання невдоволеності, але відповідальність спільна – це є і роботи депутатських комісій, і роботи виконавчого комітету і апарату.
Кадрове питання на 20-й сесії не розглядали. Депутатам не вистачило двох голосів, аби внести його в порядок денний. Втім, разом з тим невирішеними лишилися і півсотні рішень, які мали затвердити народні обранці. А це бюджет розвитку та фінансування програм, оскільки не визначилися в цілому з порядком денним. Сесію перенесли на невизначений термін, аби за цей час провести консультації та переговори з фракціями.